Ну що, дорогі мої, я приміряла. Ось, в общем, завершений образ. Костюмчик, сапожки. Під них, кстати, я його і купувала, по суті. І як воно вам виглядає? Розкажіть, будь ласка, напишіть. Бо в мене не було ніколи такого костюма, такого фасону, щоб юбка в'язана і світер оверсайз. І знатоки. А ну-ка розкажіть, з якої сторони должен бути цей розріз? Справа чи зліва? Може, я задом наперед цю юбку вдягла? Може бути, чи здавати назад? Звісно, він дуже глибокий. Я б його, звісно, зашила ось посюди аж. Поскромнее надо бути. <laughs> Вообще. Але як вам в цілому? На мій погляд, по 10-бальній шкалі, ну, на шестерочку буде. Буде. Напишіть, який би ви дали, яку оцінку по 10-бальній шкалі ви б дали. Ось сюди під сторіс. Інтересно.